У нас сьогодні гейзерна кавоварка Mandine, Франція, звичайна вилочка. Що тут цікавого, те, що деталі, які потребують мийки, знімаються. Тут є сіточка, своє вже. Дуже легко все знімається. Так само це чаша. Зараз я покажу, як налаштовувати, тому що вона має свій годинник.
О, ще й з годинником.
Так, годинник. Ну, наприклад, там давай 12, хай буде 12 05. Чому 05, зараз поясню. І налаштовуємо час, в який вона має вмикнутися. Ось, 2 хвилини мені досить. Тобто я її можу просто вмикнути, налити води, засипати каву і вмикнути і заварити. Або поставити на ранок. Якщо світло не пропаде, налаштування зберігаються, і вона зранку мені до того, як я проснуся, вже... Ах, кава пахне.
Відкладений запуск.
Так, ну да, відкладений запуск. Заливаємо. Ну, у мене тут на дві, наприклад, порції кави. Сюди засипаємо. Якраз вже час кави попити. Бо мені геть вона вже пахне. Це ірландський крем. На двох. Ти ж будеш, правда?
Так.
Ось. Через, ну, коли буде 12:07, натискаємо черговий режим і чекаємо. Що цікаво в цій кавоварці, те, що є годинник, те, що є, відкладається час приготування. Потужність її невелика, 870 Вт. Об'єм 1,25 літра максимальний. Тут є градуїровка, видно, на скільки порцій. Вон тут на 10 порцій. Це, вон, бач, на 2,5 виходить. Це маленькі чашки, це великі. Ось. Бачок не знімається. Ось, бачиш? Час прийшов. 10 хвилин до того, як я проснусь, наприклад. І вона собі вже загурчала.
А як пахне.
Та вона ще нічого не зробила, почекай. Ну, зараз поступово гейзер буде заганяти воду, проходити через каву.
І знизу стоїть тен, який тримає підігрітим, щоб була кава не холодна. Якщо ти проспав, навіть через годину ти все одно встанеш і будеш пити гарячу каву. Молочка добав, та не вздихай, зараз поп'ємо каву, все буде добре. Повільно, не шумно, тобто вона, якщо зранку запрацює, вона не розбудить. Ти навіть не почуєш, хіба що це як вода побіжить. Це саме голосніше, що тут є. Гейзер, гейзер, тихенько, тихенько собі, буль-буль-буль-буль. Є оригінальна коробка. Я, чесно кажучи, думав, що там якесь інше. Ну, часом буває, приїжджає, нібито коробка одна, а всередині зовсім інше. Ні. Там 300 мл, вони зараз недовго будуть. Вже майже все. Вона буде доганяти повністю вся вода, яка там є, вона всю її сюди закине. Поки не замовкне. Ну, тобто не треба чекати собі, вона собі всю воду потихеньку перегнала і заварила собі каву. Я вже готовий. Якщо я, дивись, клапан забираю, він не тече. Вона зараз раз перестала бігти. Вона там збирається вода.
Обережно.
Так, клапан опустив. Ну, експериментатор, треба ж попробувати все, правда? О, зразу раз і набігла. Все, це вже остатки. Колись в батьків була гейзерна кавоварка, вона так пух-пух-пух стріляла, так ох. Вже зразу було чутно по всій хаті, що батьки каву заварюють. Ну, зупинимо цей процес, все, там вже майже води немає. Якщо я зупинив, то там вже тен не буде підігрівати. А так вона в черговому режимі знаходиться і потихеньку ще підігріває, тримає постійну температуру. Так. Все, у мене вже є терплячка. Ось, то виходить, я собі каву зробив.
То я зрозуміла. Смачного тобі.
Ось так, дякую.